Доброго здоров'я глядачам Ютуба. По просьбі підписника просив відео надіслати сівалки переробленої. Отак вона виглядає. Ось так здалека. З двох сівалок. Не знаю, скільки вони мали, метр 30, дві маленькі. Я їх з'єднав і переробив на дискові сошники. Труби я з'єднав одну й другу. Знайшов болванку таку. Сунув і болтами закрутив. Я навіть, по-моєму, не приварював. Вал нижній теж не приварював. Там вон гайка приварена, чи різьба нарізана, не пам'ятаю. У ті втулці заходить одне в друге. Тут також заходить одне в друге. Не приварено. Дальше. От кутник повідків рідний, стандартний. Просто я купив профіль 10 на 5 і приварив не сплошним, а приривистими прихватками з двох сторін для усилення, іначе вона не буде працювати. Ну і заодно до нього я приварив трикутник. Усилив косинкою. Трикутник усилив тут. І заодно вісь усилив, щоб не гнуло. Трикутник усилив тут трубою. І щоб трубу не гнуло ще, зробив свого роду ферму. 16-й прут, 120, 20, по-моєму. От звідти він виходить. Через пластину проварив. Тут він віддаляється від труби далі, видно же. Тут знову перемичка. Свого роду ферму я зробив. І аж в кінець. А то багато поназварювали, і вона ламається в них. Поїздив трошки, ще попіднімав гружину, і вона обламується.
Ну, лапи, що хто собі хоче, хто не хоче, робить. Я в себе зробив. І тут усилив, щоб їх не виривало, тому що як деколи зариєшся, у мене перші було вирвали, то я вже переробляв, поставив 33 лапа. І все. Повідки. Оцей повідок довгий в даний час, він був короткий на сівалці. А довгий, він зараз короткий. Я його обрізав. Одним словом, треба зробити так, щоб ступичка не задівала одна в одну. Одна спереді, друга ззаді. Все, там розмір дуже не грає велику роль. В основному зробити, щоб вони були приблизно під бункером. Лійки пообрізав, купив токопроводи, ті металеві викинув і вставив сошники. Все. Далі. Зараз ми її від'їдемо, по-моєму, нею трошки. Якщо я зможу. Їде. Ззаду не видно. Ото шлейф борона. Що над собою вона потрібна. Тому що ніякі боронки вони не потрібні. Вони ефекту не грають. Поле має готове бути до посіву вже. Тут я зварив суцільно з цих коротких, що тримало, що сошники піднімалися. Я зробив теж, що піднімається, тому що воно мені потрібно, щоб я назад відкочував, тому що я трактором так не можу, там, допустимо, машина стоїть. Воно дуже не потрібно. Я зробив, щоб воно працювало. Підняв сошники. Бачите, о, сошники у повітрі. Я її зварив суцільно. Тут замість звичайних ланцків поставив ланци, понаходив різні. Тому що такі ланцки, коли ви сієте, і вони попереплітаються, потім піднімаєте, а він висить у вас. І деколи може не працювати, якщо він зависне, ви не замітили. А той вже ніколи не закрутиться, не переплететься.
От такі то новшества. Зразу робив дошку ставити, а потім нам не потрібно. Зарядив і все. В основному то може бути проблема, коли на швидкості льотаєте. То старі сошники, коли старі були лійки. В старих лійках налітало сюди. Старі то колопроводи було, сюди налітало і глини і забивалося. Тепер час від часу може десь попасти глина. Від колеса відлітає, може попасти кусок глини і забивати. Ну, то рідко буває, в основному, якщо їздити потихеньку на малих тракторах. Ну я на третій передачі льотаю. Все. Таке коротеньке відео. Робіть, як не буде зрозуміло щось. Дзвоніть. Я телефон вкажу. Я вже об'ясню. Ще раз повторю вам. То є поводок колишній короткий. Він зараз став довшим, заднім. Він зараз пішов, сошник ззаді йде. Той, що був довгий колись, він обрізаний. Зробив, щоб не задівала ступичка. От ступичка одна спереді, друга ступичка ззаді. Щоб вони не задівали одну другу, для того воно так і зроблено. Вони б могли й врятити, якщо б міжряддя було ширше. І все. Планки тут я поставив просто, щоб вони не болталися оті. Засунув їх сюди. Пам'ятаю, що тут. Тут взагалі дерев'яшка, тут молдинг якийсь копеечний колись валявся, машину робив колись. От таке то. Все, всього доброго. Слава Україні!